Жуля досі тремтить та проситься на руки. Вона одна з трьох собак, які вночі 13 квітня втекли з двору. Знайшли її наступного дня, розповідає доглядальниця Лілія Король.
З рук не злазить, вона боїться вийти з хати сама.
Втікала собака, ймовірно, попід відігнуту бляху у паркані, каже Король.
Сліди крові, і ця дерево, ця жесть була задерта аж. І собака оця от, вона в неї носика, то тут було все в крові.
Напередодні Лілія додому пішла о 8 вечора. Наступного ранку мертвими собак знайшла донька жінки.
Щоб якихось признаків захворювання тваринки, то не було. Бо тваринки не було ні пени, ні поносу ніякого. От. Вона лежала як такого, от як впала, як хтось її вдарив, і вона як впала.
Одна з собак лежала у хліві.
Собачка лежала аж от сюди носом була, вон там ще вон ямку, в ту ямку вона аж питалася сховатися, заритися.
Дві інші були за будинком.
Вона лежала отут, от вона за домом, якраз почали робити калітку, а одна собачка лежала аж там в городі, в дровах ямку вирила.
Лілія Король подзвонила власниці помешкання Оксані Швець, та зараз за кордоном. Телефоном жінка розповіла, займається волонтерством 8 років. Собак взяла з вулиці на перетримку. Каже, це подобалося не всім, але щоб такі наслідки, то вперше.
Це ж можна було зрозуміти, якби він застав його в себе в дворі і вбив, що він там щось, ця собака була в нього і вдома щось робила. Але вона була в мене вдома.
У цьому обійсті тварини знаходяться, допоки їм не знайдуть нових господарів, каже доглядальниця Лілія Король. З вулиці забирають тих безпритульних собак, яким потрібен особливий догляд, як от Сонці, у неї зламана лапа.
Цю собачку неділю назад збила машина. Їй ставили імплантант, робили операції. Це все робиться за людські кошти. Ми просимо допомоги. <clears throat> Їй збирають, роблять. Оце вона зараз от в гіпсу ходить.
А когось доводиться викупляти. За Джуді зоозахисники заплатили 500 гривень.
Вона худа, в неї ребра світяться, вона у нас, ну, ще неділі нема.
На воротах немає замків, зайти у двір може будь-хто, каже Король. Та й собаки дружелюбні, додає жінка.
Вони не придають нікому ніякої шкоди, вони моральних збитків, вони не ловлять курей, вони не ходять нікуди. Якщо вона навіть вийшла, то вона, от ви зайшли, вона навіть не кинулася на вас.
Сусідка Галина каже, шкоди собаки не роблять і останнім часом по вулиці не бігали. Тієї ночі нічого підозрілого не чула.
Я б не сказала, що вони гавкають цілими днями вдома. Мої що не гавкають, це гавкає, як іде хтось по вулиці. Останнім часом я не бачила, щоб вони бігали по вулиці. Раніше трохи бігали, та й вони закривали, говорили люди, закривали, а зараз нормально все.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами, розповіла речниця відомства Анна Олійник. Під час огляду ветеринара у собак виявили черепно-мозкові травми і численні переломи кінцівок.
Також було припущення попереднє, що їх могли отруїти, але остаточні висновки зробить судово-медична експертиза. Варто зазначити, що такі дії стосовно тварин караються законом, причому досить суттєве покарання – це Частина 3 статті 299 жорстоке поводження з тваринами, що призвело до їх загибелі. І мова йде тут про трьох замордованих, скажімо так, собак. Такий злочин карається ув'язненням терміном аж до 8 років.
Волонтери також шукають винного. За будь-яку інформацію обіцяють винагороду. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.